Мені здається, давно не було влогів, і саме час трошечки прогулятися. Дуже давно не було влогів. Це буде влог з дуже багатьох відео. Я буду його знімати протягом місяця, напевно. Я не знаю на що. Це тобі на пам'ять потрапить, щоб ти знала, що ти приїхала.
Я приїхала.
Хай це буде твоє відео.
Регіна принесла мені найкращі подарунки ever. Come on, ребята, ну, це...
Якщо ви думаєте, що влогу не буде, влог буде. Тому що сьогодні у Юлі день народження! Будемо е, слідкувати за Юлією.
Сталкерський влог.
Це просто влог. Да, Ютуб мені дасть випустити це відео. Оце от витворяють. Просто погляньте на цих жінок.
Особливо на цих.
Ми вміємо фотографуватися, що я можу вам сказати?
Там це менше.
Я не знаю. О, кільці.
Будь ласка, кімпап. Кімчі на муль для кого?
Мені.
І кімчі.
Я не бачу твого стакана. За моє здоров'я.
За твоє здоров'я, Люба.
Можна не до дна.
Да, дуже гарно вийшло, да?
Я хочу всі три.
Бери.
Нащо, якщо це я вчила, і це я вчила, і це я вчила в університеті, я не знаю.
Скажи, будь ласка, цей мем, що ми приїхали додому після книгарні, лягли спати, а зараз просто готуємося.
А зараз у нас топ-модель по-українськи. Just look at this.
Мене нафарбувала Юлічка Проліт. Треба тобі якийсь нікнейм для, цей, для твого альтер-его макіяжного. Ну, Юлічка про, про мейкап, ну таке. Pro artist? I don't know.
Я просто своїм ім'ям підписуюсь.
Да, таке життя ми живемо, звісно.
Ти бардак весь наш показала, да, типу?
Да.
Help. В наш дім пробрались вори.
Привіт! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to...
Що ти хочеш собі побажати е, через десять років?
Через десять років?
Да, я тобі, ну, типу, залишу це відео на каналі, і ти подивишся його через десять років.
Якщо ми виживемо.
Я хотіла казати, що я мрію за, за десять років бути живою. З цими заявами Трампа і Путіна. Ні в чому не можна бути впевненим. Так. Бажаю собі того, що побажала мені Рома сьогодні в чаті.
Через десять років, коли дивишся це відео, сука, блядь, на десять років чат гортать.
Мені здається, я надовго запам'ятаю це. Такого вітання в мене ще ніколи не було.
Катя, як ти себе уявляєш через десять років?
З грошима.
Багато.
Да, багатий, дуже популярний. двісті тисяч підпис... підписчиків, як мінімум.
Коротше, я дуже тупанула, я забула про те, що я почала прибирати, а потім я згадала, що в мене примірка наряду на двір ночі, і я не знаю, типу, чи знайду я щось. Ось в чому проблема.
Так як називається.
По-людськи.
Це, звісно, секс. Вам розказувала, що я до феї їду? Ну, це просто, звісно, вау. Ух ти! Це, звісно, вау. О, може і гало.
Так, є, можна одягти.
А давай спробуємо гало. О! Якщо вам здається, що цей влог дуже хаотичний, вам не здається. Я стараюся знімати все, а потім забиваю, забиваю, забуваю. І знаєте, я не впевнена, що цей влог вийде, але це частинки мого життя. Знаєте, найкращі, найяскравіші частинки мого життя, і в основному вони присвячені іншим людям. Так от, я сьогодні збираюся на концерт разом з Лізою. Ми зараз поїдемо на Хрещатик, але перед цим мені <laughs> треба завести Манор, тому що завтра подія. І завтра ще й день народження у моєї подруги, мені треба встигнути на її день народження, потім поїхати на примірку костюму, потім одразу поїхати з готовим макіяжем і так далі в... на подію. І це все <laughs> настільки хаотично, я нічого не встигаю. Але сподіваюсь, що буде набагато краще, ніж я це собі спланувала. Я сподіваюсь, воно не таке важке, як я думала. Сука, воно важке. Це Ліза Сусік в, своїй, в своєму середовищі на Хрещатику.
Ні.
Але не в сенсі.
Да.
Помаши ручкою.
Короче, побачу. <laughs> Давай.
Те, що ти робиш на концерті?
Працюю!
Я не знаю, який зараз день влогу, скільки я вже не знімала. Вчора після концерту в мене стався mental breakdance. Сьогодні мені треба відсвяткувати день народження з подругою, а потім, як скажена, нестися на подію Only Books. Тому, напевно, завершення цього влогу буде твір ночі від дівчат. Давно цього не було, давно не було. Якось так. Це Настя, у неї сьогодні день народження. Юху, Настя! І Настя сьогодні обирає три книжки, котрі хоче. Це буде довго, напевно.
Правильно.
Не можна давати людині вибір, да?
Да-да-да, да-да-да, щоб всі знали одразу, з ким мають справу. По факту.
А потім мене психолог питає: Регіна, а у вас точно здорове оточення? У цього влогу має бути хоча б якесь закінчення. Зараз я його змонтувала і вставляю цю кінцівку і розумію, що він всього-навсього на десять хвилин. Але що потрібно розуміти, ці десять хвилин для мене важливі. Кожен раз, коли я зустрічаюся з друзями, я стараюсь цінувати такі моменти, тому що Поняття дружби з часом змінюється. І люди в моєму житті змінюються. І я не впевнена, що люди ті завтра будуть в моєму житті. Але мені треба навчитися цінувати те, що в мене є зараз. дванадцятого числа я їду в Англію робити візу. І я не знаю, коли я повернуся. І наскільки це буде важко все зробити. Якщо чесно, на цьому тижні, напевно, було все. Я встигла розчаруватися в людях, я встигла полюбити людей, я встигла все і за один тиждень, як би це дивно не звучало. Моє життя не тільки складається з книжок, хоча ви зараз бачите мою бібліотеку на фоні, але я хочу, щоб ви розуміли, що це тільки маленька частина мене, і цей влог, по суті, просто важливі частини мого життя. Я дуже люблю людей, котрі мене оточують. Я роблю все можливе, щоб їх залишити в своєму житті. Знаєте ще, що я зрозуміла, що коли про тебе багато говорять, ти починаєш в це вірити в певний момент. Ти починаєш забувати, хто ти є, які в тебе цінності і так далі. Пам'ятайте, що важливіше говорити з людиною і робити свої висновки, а не робити висновки, побудовані на тому, що кажуть про цю людину. Це важливо. У кожного своя призма. Дякую вам за перегляд цього влогу. Я сподіваюся, ми скоро побачимось знову. Я поки не придумала, щоб вам такого зазняти прикольного і смішного, як минуле відео, котре вам сподобалось. Але я постараюсь. Я постараюсь повернутися до регулярності, коли вже буду в Англії. До зустрічі, ваша Регіна.